Вітаю, шановні глядачі, на черговому випуску програми «Будьте в темі». Сьогодні говоримо про протидію та запобігання шахрайствам. Тема шахрайства є досить актуальною на даний час. Наразі проходить інформаційна кампанія з протидії шахрайству. До неї залучені правоохоронні органи, органи місцевого самоврядування, засоби масової інформації та всі небайдужі. Головним завданням є попередження випадків шахрайства. Мета – щонайширше поінформувати людей, щоб вони не стали жертвами шахраїв. Чим спричинена актуальність інформаційної кампанії, ми запитаємо у нашої шановної гості Оксани Близнюк, старшого інспектора з комунікації Звягельського районного відділу поліції, старшого лейтенанта.
Вітаю! Тема шахрайства на сьогодні є дуже актуальною, і сьогодні під час програми я розповім вам, як уникнути цього негативного явища та відповім на ваші запитання.
На нашу електронну скриньку надійшло декілька запитань щодо протидії та запобігання шахрайствам. Перейдемо до них. Ми, сім'я переселенців, отримуємо державну допомогу, а також від різних благодійних закордонних фондів. Проте в інтернеті багато оголошень, які нібито пропонують виплати від Євросоюзу, інших організацій, а насправді дурять. Одні знайомі так зареєструвалися, то зникли з карти останні збереження. Чи хтось за цим слідкує? Це ж дуже масове явище.
Публікації про отримання грошових коштів від держави та інших організацій із високою ймовірністю можуть бути фейковими. Спонукаючи громадян надати конфіденційні відомості про себе онлайн, шахраї отримують доступ до їх банківських рахунків. Натомість громадяни не отримують грошових коштів, а лише їх втрачають. Тож поліцейські вкотре закликають не розголошувати конфіденційних відомостей про себе стороннім особам та на сторонніх ресурсах. Також варто пам'ятати, що назва чату у месенджері, схожа на офіційну, ще не свідчить про його справжність. Під час оформлення електронних заяв та інших документів, в яких ви вказуєте відомості про себе, звертайте увагу на те, чи перебуваєте ви на офіційному та захищеному інтернет-ресурсі. Не встановлюйте на свої комп'ютери, телефони та інші гаджети стороннє програмне забезпечення та додатки, які вам пропонують для нібито отримання грошової допомоги.
Дякую за відповідь і маємо наступне запитання. Мене цікавить, чи є в Звягелі кіберполіція. Маю неприємну ситуацію із залякуванням в соцмережах з підозрілих сторінок, схожих на ботів.
У Звягелі кіберполіції немає, проте є в обласному центрі. Якщо вас залякують у соціальних мережах або погрожують, зателефонуйте на лінію сто два. Якщо ви хочете звернутися до кіберполіції, ви можете зателефонувати за номером, який із легкістю можна знайти в інтернеті, або ж ви можете подати електронну заявку онлайн, заповнивши відповідну форму.
І ще одне запитання. Хіба поліція може реально допомогти, якщо хтось постраждав від шахрайства? Не завжди вбивства, крадіжки розслідуються як слід, тому якось не віриться.
Нині шахрайства перебувають на особливому контролі. Одразу після того, коли людина звертається із повідомленням про ошуканство, це реєструється до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень. Згодом поліцейські проводять ряд слідчо-оперативних дій з метою встановлення місця знаходження шахрая та куди були переказані кошти потерпілого. Не завжди шахрай може перебувати поблизу особи, яку він ошукав. Є безліч випадків, коли зловмисники перебувають на території інших областей або ж взагалі за межами держави, тому встановити їх місце знаходження не завжди можливо.
На сьогодні це всі запитання, які надійшли. І, пані Оксано, будь ласка, на завершення підкажіть, на що звернути увагу, щоб не стати жертвою шахраїв.
Шановні громадяни, для того, аби не потрапити на гачок шахраїв, потрібно бути пильними, розсудливими та обережними. Не перераховуйте грошові кошти незнайомців. Нікому не повідомляйте паролі, що надходять вам в смс-повідомленнях, ПІН, сі ві ві-код та термін дії банківської картки. При покупці товару в інтернеті завжди користуйтеся послугою після плати. Якщо до вас телефонує невідома особа та називається працівником правоохоронних органів, лікарем або ж іншою особою і повідомляє, що з вашим родичем сталася біда, і для того, аби його врятувати, потрібно переказати певну суму коштів на певний банківський рахунок, не поспішайте цього робити. Спочатку зателефонуйте до людини, про яку йде мова, і самостійно перевірте інформацію, або ж зателефонуйте за номером сто два. Якщо ж дотримуватися основних правил безпеки, можна вберегти себе від втрати коштів.
Сподіваємося, що ця інформація буде корисною для жителів нашої громади і допоможе їм не стати жертвою шахраїв. Продовжуємо комунікувати, обговорювати важливі питання життєдіяльності громади, щоб ви залишалися в темі. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах міської ради. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і вірте в перемогу. Не будьмо байдужими, будьмо в темі.